Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Це експеримент. Декілька тижнів попробуємо робити у неділю також карту дня і будемо починати день з карти дня. Залежить від вас. Будуть перегляди, будуть розклади. Це значить, що вам потрібно. І так, дивимося. У нас сьогодні неділя. Зараз я подивлюсь, яке число. 28. Гаразд, вибирайте свою карту і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. І так, карта номер 1. Ну, десяточка цих монет говорить вже про сімейне щось. Зберетеся в колі сім'ї, якісь, можливо, знаєте, речі такі, як святкування якісь, юбілеї, розмови про сім'ю. Це щось стосується сім'ї, бізнесу, грошей, ось якось так. Традицій, до речі, також. Може бути, що ви по традиції збираєте сьогодні в колі сім'ї і, наприклад, снідаєте, вечеряєте, чи обідаєте, чи святкуєте щось разом. Розмови про гроші, купи-продай, теж все це. Це значить, що, можливо, хтось сьогодні щось купить, квартиру, хату або парцелю, або машину. Ось якось так. Або навпаки продасть. Карта номер 2. Тут у нас шістка кубків, тобто це карта така. З однієї сторони, це минуле, так, ностальгія, ностальгія за минулим, за кимось, за чимось, за якоюсь ситуацією. Щось вам не хватає, щось вам бракує, хороші приємні моменти, згадки, розмови, все про минуле. О, а пам'ятаєш тоді-то, тоді-то. Можливо, що ви просто сидите з дітьми і розказуєте про своє минуле. Сьогодні неділя, в принципі, нікуди ви не спішите, і можете зі своїми внуками, з дітьми посидіти, розказати про своє минуле, про своє дитинство, якось так. Про своє згадати, можливо, минуле кохання. Ось, і ця карта ще може говорити про примирення. Карта номер 3. У нас тут король монет, теж грошова карта, можна трошечки, трошечки щось взяти з пояснень від це. Тобто купи-продай, розмови про гроші, вкладати, купувати, міняти, навіть обмін може бути. Ось це карта, знаєте, стабільного надходження грошей. Це може бути і якась, як це називається? Мені тут муха якась літає, заважає, не хочу її, бо боюсь, що камеру зіб'ю. Знаєте, мухи такі, вони надоїдливі.
Ця карта, вона може говорити про навіть, ви знаєте ще про що? Про впливову якусь людину, про знайомство з якоюсь людиною. Хтось вам чимось допоможе, хтось, можливо, вам позичить, а можливо, ви сьогодні меценат і позичите теж комусь. Ось якось так. Це, в принципі, людина така стабільна, земна, грошова. Гаразд, мої дорогенькі, я бажаю вам гарного, прекрасного, чудового дня. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна, мої любі!